Дякую вам, мої хороші. Психологи радять обіймати до вісьми людей на день або ж працювати вчителем у найкращому закладі галактики. Отож бо запрошую вас до свого навчального закладу. Привіт! Мене звати Оксана Степанівна Гриб, і я викладаю історію у Рівненському ліцеї за числом вісімнадцять. Тут починалася нова українська школа. Запрошую до свого навчального закладу. Один. Моя педагогічна ідея – це розвиток громадянських і соціальних компетентностей засобами інформаційно-комунікаційних технологій. Чому це важливо? Тому що інформаційні потоки змінюють наше сприйняття реальності, формують наші погляди і навіть впливають на наше майбутнє. Мої уроки історії сьогодні – це інтерактивні платформи, відеоматеріали, дискусії, віртуальні екскурсії та проєкти, що дозволяють здобувачам освіти відчути себе частинкою історії. Використання мною інформаційно-комунікаційних технологій дозволяють урізноманітнити навчальний процес, залучити учнів до активної співпраці та пробудити справжній інтерес до історії. Завдяки інноваційним підходам уроки стають інтерактивними, насиченими і мотивуючими, що робить навчання діяльнісним. Тому найчастіше у своїй роботі використовую проєктний підхід. Робота над проєктом – це клопітка і пізнавальна праця. Вона дає можливість здобувачам освіти активно взаємодіяти між собою, критично оцінювати інформацію, застосовувати всі свої знання, вміння та навички для вирішення проблем. У цьому процесі мені допомагають дослідницький, проблемно-пошуковий та інтерактивний методи. На кожному уроці я намагаюся використовувати прийоми критичного мислення, які сприяють формуванню наскрізних умінь, необхідних для успішного навчання та адаптації у сучасному інформаційному просторі. Я вважаю, що вчитися ніколи не пізно, тому постійно вдосконалюю свою освітню фахову траєкторію. Адже сьогодні варто бути на одній хвилі зі своїми здобувачами освіти.
Щороку намагаюся бути учасником літніх шкіл, які організовують Український центр вивчення історії Голокосту, Мнемоніка, Сівітас імені Рози Люксембург. Завдяки літній школі від Мнемоніки виграла грант і змогла реалізувати проєкт «Стіна пам'яті», присвячену героям російсько-української війни. А також створила фільм про остарбайтерів Рівненщини і розмістила на власному ютуб-каналі. А ще я є вчителем-тренером нової української школи, намагаюся ділитися своїм досвідом з колегами, долучилася до апробації підручників у восьмому класі. Цьогоріч мою професійну діяльність достойно оцінили незалежні експерти Державної служби якості освіти під час проходження сертифікації. Проте найбільше вчителя окрилюють досягнення його учнів. Я щасливий вчитель. Крокуючи країною знань, мої учні є моїми найціннішими супутниками. Моє завдання – навчити їх мріяти, діяти, співпереживати та творити. Вони мають потенціал стати змінотворцями, лідерами, інноваторами, які принесуть мир, стабільність та процвітання нашій країні. Слава Україні!